В багатьох містах, не тільки на Закарпатті, я думаю, що і в інших країнах, є деякі пам'ятки історії, які вже зруйновані та закинуті, хоча можна було б зробити історичний музей. Ну, поїдемо трошки по нетуристичним місцям.
Село Середнє. Єдиний замок тамплієрів на території України. Ну, точніше, як бачите, руїни замку. Але це, мабуть, рідкісний випадок, коли реальність краще, ніж очікування. Стежка веде до цього замку. Я думав, що тут буде щось набагато гірше. Якісь руїни, непролазні хащі. Але, якщо бачите, галявинка. Газон вистрижен. Ну і замок все ж таки, хоч як-ніяк, але виглядає солідно. Ну, він ось такий невеличкий був, але був двоповерховий. Але навколо нього ще були якісь укріплення. Я тут побачив, що якийсь рів був, була ще одна стіна. Ну, звісно, можна було тут зробити дуже цікаву туристичну локацію, щоб приїжджали туристи, заробляти на цьому. Ну, якісь сувеніри, кафе, ресторани. Так, ну, в середньому є ще одна локація, я про неї пізніше розкажу, зв'язана з винними підвалами. Але зараз дивимося замок. Пробираюсь усередину. Ну, відразу скажу, що можна було з іншого боку зайти, там зручніше. Все заросло тут. Але я бачу, все ж таки, яка була це міцна фортеця. Ну, замок існував довгий час, переходив від одного господаря до іншого, але руйнувань таких значних зазнав він під час повстання Ференца Ракоші. Ну, з того часу його ніхто не відновлював, ну, а лише тільки розбирали. Ну, звісно, не могли бути такі ось великі вікна. Але ось для фотографії, мені кажеться, дуже-дуже цікаво. Можна в різних ракурсах, здалеку.
Так, і трошки ще про винні підвали. Тут знаходилась фірма Леанка, я пам'ятаю ще такі вина. Так, ну це від якоїсь ось скрізь, мабуть, якась тут балка стояла. Леанка з угорської мови це дівчина. Ось теж гарний ракурс такий. І колись навіть ці вина добували нагороди. І на території цього заводу знаходяться вінні підвали стародавні. І там проводилась дегустація. Що зараз? Ну що ж, почекайте, розповім трохи пізніше. Роздивляюсь, тут і всередині якісь були стіни, перегородки. Ну, хто знає, яке було планування з самого початку. Ну, нагадаю, що це єдиний замок тамплієрів на Україні. А це навколо, це ж теж залишки якоїсь стіни, що була навколо замку. Ось замок, яка відстань до нього. Ну, ще є одна локація тут, це винні підвали фірми Ліанка. Але мені туди попасти не вдалося, бо там дуже дивний графік. Хтось каже, вівторок-четверг тільки працює, що можна туди спуститися. Так, ось ця агрофірма. Це вхід до неї. Ну, але ми щось там сказали, що зараз зовсім не працює. Ну, змінився власник і щось зараз не дуже гарні справи в цього підприємства. Ну що ж, йдемо далі. А тепер палац композитора Фердінанда Плотені. Селище Великі Лази. Ну, тут було добре. Палац відреставрований в наш час. Хоча за радянські часи тут було багато чого в цьому будинку, але зараз центр дитячої творчості. В Великих Лазах гостював композитор Фердінанд Лист, гостював також Йоган Брамс, ну, а сам композитор Плотені, ну, був ще скрипач, піаніст, ну, можливо, не світового рівня, але теж дуже загальна відома особа.
Меморіальні дошки досить гарні. Ну, єдине, що парк, старий парк, який відносився до палацу, вікові дерева і трохи затуляє всю цю панораму. Тобто побачити, сфотографуватися можна лише зблизька. Ну, можливо, взимку, коли на деревах немає листя. Я спробую, як зможу показати, бо тут і великий балкон такий. На верхньому поверсі велика бальна зала, з якої був вихід на цей балкон. Зараз тут працює музей. Ось в радянські часи багато чого було тут зруйновано, розграблено. Ну, лише зараз трошки його відреставрували. Ну, зайшов всередину, я ж казав, тут центр дитячої творчості. Ну, кабінети, і дуже тут сильно не походиш. Ну, треба домовлятися, щоб попасти до музею. Ну, а так можна лише тільки побачити, яка тут архітектура була. Так, я ще обійду трошки з іншого боку. Тут ще ось старі сходи, мабуть, теж було продовження парку, мурована стіна, залізні ліхтарі. Фасад будівлі дуже гарний. Ну, а з цього боку щось такого, ну, цікавого немає. Ну, звичайно, якась стіна. Але все ж таки добре, що будівля зберіглася. Може, отак ось і кращий ракурс, щоб можна було побачити. Ні, ну це добре, що зберігся парк, ці дерева. Так що ось вийшла в мене ось така невеличка подорож. Це я відійшов подалі, щоб побачити, чи можна звідси засняти. Якщо сподобалась вам наша подорож, поставте лайк, підпишіться на наш канал. Будемо вдячні за підтримку каналу. Та мандруйте разом з нами.